Нехай день буде добрий. У мене сьогодні у гостях в Лялиній світлиці не хто-небудь, а сам шеф. Ви супершеф, перший шеф, бо су-шеф — це той, що помощник, да? А ви Перший шеф.
Да, а перший шеф.
Максим Бідний. Він приїхав, каже, заготов шпундри з буряками. Приїхав з другом. Не знаю, чи їм смачно, чи не смачно, він зараз скаже.
Дуже смачно, все було.
То просто вони були голодні. Але Максим Бідний робить пропозицію. І я, звичайно, згодилась, навіть не слухаючи, яка. Але потім зрозуміла, що правильна пропозиція, правильна згода. Є Оксана Яковенко в центрі Полтави, супергастростудія. Вона називається «Юкук». І у вересні Максим Бідний запрошує Олену Щербань. Як ви там називаєте цей вечір?
Гастровечір української кухні.
Із зіркою, ви казали.
Звісно, з зіркою пані Олени.
А, із зіркою, я ж, ага, з зіркою. А мені треба буде стояти зіркою? Чи що треба буде робити?
Та треба буде просто розказати, як готувати всі страви.
Максим хоче, щоб я розказала, як готувати всі страви. Я не знаю ті страви, я їх готую так. От мені хочеться, готую, не хочеться, не готую. Але ми придумали удвох, да? Ну, я запропонувала, він каже, вже згода, ми приготуємо полтавські пундики пряжені.
Так.
Анонс ще один дам. Максим згадає, придумає, вигадає число у вересні і приходьте до нас в центр Полтави, полтавчани, ми вас чекаємо. Я від вас прошу обов'язково. Дівчата в спідницях, хлопці усміхнені, і дівчата в хустках, і хлопці теж.